Вже літо пройшло і минули жнива, Тепер вся земля до весни спочива. Та Біблія мовить пророчі слова: На ниві Господній тривають жнива. А ми все в турботах, ділах, марноті, маєток, достаток, проблеми пусті. Не все, що бажала душа, досягли, ще стільки всього ми б набути могли, та часу бракує. Стривайте, заждіть! Здається, знайома вже пісня звучить, неначе у притчі Ісуса Христа. В господаря нива вродила густа, він клуні нові будувати зібравсь, та Бога прославити не здогадавсь. Збирав на землі той господар скарби, і вирок суворий отримав собі. Чи ми не забули, як він, Божий страх, і стали немудрі в Господніх очах? Допоки ще будем блукать, як сліпці? Згадаймо, життя наше в Божій руці. Відчуймо, що вічність чекає на нас. Збираймо на небі останній бо час. Господь закликає, залишмо усе. Вже літо минуло, хто ще не спасен? Рушаймо у путь по вузеньких стежках, не будьмо легкими на Божих вагах. Всі сили свої докладім до того, щоб люди почули ще слово Його. Молімося щиро за ближніх своїх і будьмо як світло в темряві для них. Почнем працювати на ниві Отця, щоб в небі дістать в нагороду вінця.